Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як в'яжеться ось такий красивий і дуже простий візерунок. Я думаю, він дуже гарно підійде для ваших літніх, а також весняних виробів. Я вам зараз покажу ось схему даного візерунку. Дуже проста. Цей візерунок складається всього з чотирьох петель і двох рядочків у висоту. Ось. Кому потрібно, будь ласка, робіть фото, а також даний візерунок я додатково опублікую у закладці «Спільнота». Розпочинаємо в'язати наш візерунок. Перша виворітна. Далі нам потрібно зробити накид. І після цього ми пров'язуємо три лицевих разом з центральною лицевою. Для цього що я роблю? Дивіться, я в'яжу виворітні петлі класичними, тому в мене лицеві розвернуті ось так. Тому для того, щоб зробити мені зараз збавляння з лицевою центральною, що я роблю? Я ось так дві петельки захоплюю, перезнімаю їх на цю спицю, далі третю я пров'язую лицевою, і потім ось ці дві, які ми знімали на, на спицю, я їх ось так переодягаю. І в мене виходить одна лицева центральна. Далі я роблю знову накид. І починаємо знову наш рапорт. Виворітна, далі накид, потім знову мені потрібно робити центрову лицеву. Тобто я беру ось так дві, пров'язую лицеву, і ці дві, які я знімала, я їх ось так протягую. Роблю накид. Давайте ще раз пров'яжемо рапорт. Виворітна, накид, збавляння трьох лицевих центральною лицевою. Ось так перезнімаю на спицю, лицева і протягую, і знову накид. Оце і є рапорт. Давайте я вам покажу, як ще робиться збавляння центральної лицевої, якщо ви в'яжете бабусиним способом лицеві. Тоді вони у вас будуть розвернуті просто ось так, вони у вас будуть лежати. Що тоді можна зробити? А, можна просто поміняти місцями. Ось цю ми входимо спицею в цю центральну, ось так, перезнімаємо, тобто міняємо ніби місцями, так, їх. Ось цю поки що залишаю не пров'язаною, а ось ці дві лицевих, що в нас були, ми пров'язуємо разом лицевою, і потім ось цю, що ми залишали, так, що в нас була центрова, ми її просто Протягуємо. Все. І в нас виходить центрова лицева. І все, і накид, і наш рапорт закінчений. Все, і ось такий ажурний візеруночок у вас виходить. Зараз вам покажу, як в'яжеться виворітний ряд. З виворота цей візерунок в'яжеться так. Там, де у нас була виворітна петля, ми в'яжемо лицеву, потім у нас іде накид, там, де було три лицевих разом, і ще один накид. Ці три петлі ми пров'язуємо просто виворітними. І так повторюємо. Лицева, три виворітних. Лицева, три виворітних. Що ж, я вам показала, як в'яжеться даний візерунок. Надіюся, дана інформація була для вас корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і написати в коментарях, чи сподобався вам даний візерунок. А я вам бажаю всього хорошого.